Здравия бажаю всім, хто мене бачить. І сьогодні, кажуть, День Конституції. Але я хочу спитати вас, для кого цей день є взагалі святом? Чи є якась така нормальна людина, яка вважає, що це для нього свято? Якщо от зараз знову вимкнули світло, тобто на території України, Української Республіки, коїться реальний злочин, і ніяка конституція не виконується. Тобто по 12-18 годин на день вимикають світло. Скажіть, будь ласка, яка така конституція може зараз святкуватися і відмічати в календарі червоним, що це державне свято? Яке таке державне свято, якщо державних органів взагалі немає? Скажіть мені, будь ласка, як можна вважати це святом, якщо ТЦК, орган міський, там, Чернівецький, Львівський, ще якийсь там Франківський, який взагалі ніким не утворений, каже віруючим людям, пастор навіть одної церкви, він каже, 35 стаття за Конституцію мене захищає. Забудьте, вона не працює. Забудьте про ту Конституцію взагалі. Уявляєте, що коїться? Як можна казати, що це державне свято, якщо сам Зеленський сказав, що Конституція у нас на паузі? Скажіть мені, будь ласка, як взагалі можна назвати тих, ну, не знаю, виродків, чи як вони називаються взагалі, які от таке говорять? А може, це не Конституція, може, це не законна Конституція? Може, в дійсності законна Конституція для громадян Української Радянської Республіки це Конституція 1937 року? Ви не задумались над цим? Чому ця Конституція є безсрочною? Безсрочною. Завдяки Сталіну, який написав Конституцію в 36-му році і дав її на обговорення, тобто на обсуждение всем, всем по всему Союзу, в колхозах, в разных организациях, везде обсуждали, как что добавить, устраивает, не устраивает.